Вітаю, малята! Сьогодні заняття з розвитку мовлення. Поговоримо, як я допомагаю мамі. Послухайте вірш про маму. Ще в колисці немовля слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Ось такий чудовий вірш про маму, діти. Діти, а скажіть, ви любите своїх матусь? Я пропоную вам доповнити речення відповідними словами, ознаками або словами-діями. Моя мама найкраща в світі, бо вона мене що? Любить. Я люблю свою маму, бо вона мене обіймає. Якби я була чарівницею, я б зробила для мами чарівний подарунок. А давайте з вами пригадаємо оповідання Михайла Коцюбинського «10 робітників». У однієї жінки Одарки було завжди в хаті так чисто, так гарно. Діти вмиті, чисто вдягнені, обід зварений. А коли у неї запитали про те, як вона встигає все поробити, вона відповіла: «Як же мені не встигнути? У мене служить аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному допомагають». Про яких робітників вона розповідала, діти? Так, про допомогу своїх рідних. Чи ваші пальчики такі ж працьовиті, як описується в оповіданні? А зараз спробуємо скласти розповідь, як я допомагаю мамі. А як же можна допомогти мамі? Що можна зробити? Так, можна застелити постіль, поскладати в шафі, попилососити, Зібрати іграшки. Помити підлогу. Помити дзеркало. Вибрати прання з пральної машини і розвісити його. Підмести можна. Протерти стіл. Приготувати обід смачний. Помити посуд. Спробуйте самостійно розповісти про те, як ви допомагаєте мамі вдома. Так, ми підмітаємо, миємо підлогу, миємо зеркало, миємо посуд. Виконаємо вправу. Необхідно продовжувати речення. Коли я допомагаю мамі, то мама посміхається. Якщо мама усміхнена, то і мені радісно. А зараз послухайте вірш Катерини Перелісної «Скажу на вушко». Прихились, моя матусю, прихились близенько, я скажу тобі на вушко, ти моя рідненька, і миліша ти для мене за усіх на світі, і тебе я буду завжди берегти і любити. Ось такий чудовий вірш про найдорожчу в світі, про матусю. Ви, малята, молодці, добре допомагаєте своїй мамі. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!